Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер два п'ятнадцять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І нам дано периметр паралелограма дорівнює тридцять шість дециметрів. Знайдіть його сторони, якщо перша, одна з них на два дециметри менше від другої, так? І друга, одна з них у п'ять разів більше за другу. Ну, поїхали. Малюємо малюнок. Наш красивий паралелограм. Позначаємо А, Б, С, Д. Так, одиничка. І поїхали до нас. Дано А, Б, С, Д паралелограм. Так. Скорочу. І нам дано, що одна з них на два дециметри менше від другої. А, ні, периметр, ще ж периметр. А, Б, С, Д дорівнює тридцять шість дециметрів. Отже, <clears throat> так, дивимося по малюнку, окей? Значить, у нас А Б буде менше, ніж Б С. Тому, як би написати красиво, буде А Б буде дорівнювати що? Б С мінус два, так, дециметри. Одна з них на два дециметри менше від другої. Окей, все. Знайти його сторону. А Б, Б С, С Д і А Д. Так, розв'язання. Мало місця, що собі залишила на розв'язання, <clears throat> але, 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 як ми з вами зробимо? Будемо відштовхуватися від периметра. Так. Периметр у нас дорівнює два помножити на А Б плюс Б С. Так? Є. Тепер ми А Б замінили на Б С мінус два. Тому це буде два помножити замість А Б пишемо Б С мінус два і додати Б С, щоб у нас була одна невідома. Так, тепер можемо підставляти. Так, замість периметра у нас тридцять шість дорівнює два помножити Б С плюс Б С все буде два Б С, так, мінус два. Тобто звели подібні. Так, два Б С мінус два буде дорівнювати тридцять шість поділити на два, так? Як невідомий множник. два Б С мінус два буде дорівнювати вісімнадцять. Є. Так. два Б С з невідомим в одну сторону, без невідомого в Буде дорівнювати вісімнадцять, два переносимо з протилежним знаком, тобто два бе це буде дорівнювати двадцять. Ну, а звідси бе це, як невідомий множник, буде двадцять поділити на два. Тобто бе це буде дорівнювати десять дециметрів. Є. Ну і все. За властивістю паралелограму протилежні сторони рівні, так? Отже, у нас А Д буде дорівнювати Б С буде дорівнювати десять дециметрів. Так? Ну і все. Так, можемо в дужках написати за властивістю паралелограму. Так? Паралелограму. Так, далі. Щоб знайти А Б, дивимося, треба від Б С відняти два дециметри. Але ми запишемо хитро, А Б буде дорівнювати С Д, так? Буде дорівнювати, давайте спочатку буквами, Б це мінус два, тобто десять мінус два, дорівнює вісім дециметрів. І знову ж таки, за властивістю паралелограму. Не буду переписувати, саме запишете. Отже, давайте ще раз перевіримо. десять плюс вісім – вісімнадцять, помножити на два – тридцять шість. Все нормально. Тобто відповідь у нас буде дорівнювати. Або дві відповіді записуєте, це все індивідуально, або всі чотири. Тобто у нас буде десять дециметрів. Так? Ну, так як у нас дано А Б, не з того почала, А Б, Б, С, ладно, нічого страшного, десять дециметрів, вісім дециметрів і вісім дециметрів. Все, це буде розв'язок. Дякую вам за увагу. Не дякую вам за увагу, це буде розв'язок тільки першого, а ви не забувайте поставити лайк і підписатись на канал. Переходимо до другого. Так, тепер друге. Все так само, А Б С Д паралелограм, периметр залишається сталим, а от друге, одна з них у п'ять разів більша. Як ми і домовилися, у нас Б С більше, тому а, давайте так, Б С буде дорівнювати п'ять А Б. У п'ять разів більше за другу. Знайти все так само. Знайти А Б, Б С, так, С Д і А Д. Так, розв'язання. Цей раз я вже вам покажу метод через х. Давайте так. Нехай ми розв'язували задачі на нехай, у нас три основних елементи. Що позначаємо через х, через невідоме, потім через це невідоме ми виражаємо всі інші невідомі і складаємо рівняння. Три етапи. Давайте через х ми позначимо все ж таки А Б, так? Нехай х чогось дециметрів. Так? Дециметрів це у нас буде А Б.
Позначили через х. Тоді позначаємо B C через х. B C буде дорівнювати п'ять ікс, тому що я вже позначила, що п'ять а б, так, дециметрів. Так, мабуть, трошечки не так. Давайте так, трошечки перепишу. Тоді п'ять ікс дециметрів, бо мене захейтять. Так, це у нас буде B C. Все, складаємо рівняння. Звичайно, використовуючи формулу периметра. Так, складаємо рівняння. Так, у нас виходить, що два помножити на А Б плюс Б С, замість А Б х, замість Б С п'ять ікс. Так, і це все у нас дорівнює тридцять шість. Розв'язуємо ось таке рівняння. Значить, х плюс п'ять ікс це у нас буде шість ікс, і шість ікс помножити на два це буде дванадцять ікс, щоб коротко. Дорівнює тридцять шість. Отже, х у нас буде дорівнювати як невідомий множник тридцять шість поділити на дванадцять. Отже, х у нас дорівнює три. Що ми позначали? А Б дециметрів. Це ми знайшли А Б. Так? Далі, щоб знайти Б С, це дуже легенько. Дорівнює п'ять ікс. п'ять помножити замість х три, це буде п'ятнадцять. Знову ж таки, дециметрів. Так, є. Ну, а тепер за властивістю. За властивістю паралелограма, лограма і згадуємо, що у нас А Б дорівнює С Д і дорівнює А А Б у нас що? три. Так, три дециметри. А Б С у нас дорівнює А Д і дорівнює п'ятнадцять дециметрів. Все, відповідь. Тепер буду уважна дуже. А Б у нас саме перше, це у нас три дециметри. Я на знайти дивлюся. Далі у нас Б С йде п'ятнадцять дециметрів. Так, далі у нас іде С Д. Ну, я зрозуміла, три дециметри. По суті, правильно, і п'ятнадцять дециметрів. Ось тепер точно це буде <laughs> кінець розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!